Далі буде, приготуйся, Путін, і готуйся до того, що навколо тебе ці псевдоеліти теж уже давно починають замислюватися про життя без тебе в отій іншій якійсь Росії, в якому вигляді вона не збереглася. До речі, навіть на пропагандистських їхніх помийках уже починають міркувати, що, можливо, їхні проблеми саме через те, що в їхньому головному кремлівському кріслі сидить оте, чий е, синхрон ми вам щойно показували. Давайте ми почуємо, які ж там настрої на російських телевізійних ресурсах.
После начала спецоперации на Украине российским футболистам, сборной и клубам запретили участвовать в международных соревнованиях.
Мы не будем в Лиге чемпионов еще лет десять, двадцать или тридцать. Вот здесь надо.
Ну что, никогда не будет, что ли? Вот вам Елена Владимировна говорит, ну и что?
Слушай, никогда. Ну, лет двадцать, наверное, не будет, потому что с нами откажутся играть англичане, поляки, все остальные.
А если мы сейчас уйдем? Погодите, вот скажите, пожалуйста, значит, двадцать лет условно, то есть нам тогда надо сидеть и ждать, когда через двадцать лет, может быть, нас опять вернут в УЕФА.
Не через два.
Потому
Нет, я с болью говорю, что у нас выхода нет иного, кроме как уходить в Азиатскую конфедерацию.
Есть. Коротко скажу.
какой выход?
При нынешнем политическом режиме нам не светит вернуться в Европе. Надо просто выбрать другое руководство страны, которое прекратит эту
Зачем?
Борис Ильич, вы предсказуемы.
историю с Украиной и выстроит нормальные отношения с европейскими странами.
Я ожидал, что вы скажете только вот это все слово в слово.
И все встанет на свои места.
Скучно.
В следующем году выборы президента.
Скучно, девочки.
Надо другого кому-нибудь выбрать, а не Путина. Все будет хорошо.
Ну да, мы с вами хотели все-таки разобраться, пару вопросов задать Андрею Владимировичу. И вчера было сказано вами, что сейчас вот совещание закончится, всем покажут.
Правильно?
Ну,
Правильно. Вчера было совещание, где товарищ Залужный выступил с докладом о ходе подготовки наступления. Кроме того, там выступили начальники, вернее, командующие направлениями украинской армии на Донбассе. И все было вчера согласовано.
то есть все на наши вот эти заявления вчерашние.
Да, это наше, да, о том трепанация черепа, это все, конечно, прекрасное э, информационное, так сказать, вранье.
И... Туфта, вранье.
Э, но что делать? Это приятно, когда, так сказать, враг повержен.
Я уточню, Ан- Андрей.
Фотография это действительно.
А почему про это никто не говорит?
Ну почему? Это у нас не говорят про это, в Украине.
Нет, ну у них-то где кадры?
Кадры будут сейчас.
А, первые же, по-моему, РИА Новости, да, сообщили об этом?
Да, да, о ранении.
Вот.
Но реально новости сообщили со ссылкой на российский источник. Ну, естественно.
Естественно, но там, слушай, там уже в конце концов это Нарышкин комментировал.
Но вот,
Нарышкин сказал, информация есть на сто процентов, подтвердить
да.
Доверять нельзя, да.
не можем. Ну,
Да, вот и все, потому что информация не, недостоверная. Поэтому
сколько дней вы нам еще даете на наши э, сомнения и метания?
я вам даю где-то, ну, два-три дня. Через два-три дня, да.
Два-три дня. Через два-три дня, ну дайте на следующей неделе.
А, і ми тут аналізували днями, і, до речі, писала для вас статтю, заходьте на сайт двадцять четвертого, читайте нас і там, будь ласка, друзі, підписуйтеся на Паш новини, завжди цікаво, завжди все свіже, і на Телеграм двадцять четвертого каналу ми всюди, в усіх мережах стараємося інформувати вас про найсвіжіше. Так от, написала там для вас статтю, де проаналізувала одне з останніх інтерв'ю незаконного лідера приватної військової компанії Євгена Пригожина. Так там оцей Євген Пригожин, який Вікторович, він просто таки мало чи не програмну свою кампанію виклав. Він там поговорив про те, що на Росію Варфоломіївська ніч може, може чекати скоро, і про те, що почнуть росіянчики ставити питання, тому що відповіді на них не мають, і це може спричинити обурення, бо, на думку великого філософа Пригожина, так кожне суспільство воно вимагає справедливості. Там він озвучив, як він бачить зміну Міністерства оборони Російської Федерації, керівництва Міноборони. Там він говорив чимало того, що, м'яко кажучи, не сподобалося кремлівській верхівці, бо на наступний день одразу після виходу цього інтерв'ю того російського пропагандиста Який брав це інтерв'ю, Костіка Долгова, недовго і виявилася його кар'єра, так його й а, звільнили з того медіа, яке він представляв, телеграмного, але все ж таки, що демонструє, що очі коле та правда Пригожина. Нагадаю, що головний розвідник України Кирило Буданов зауважував, що вісімдесят відсотків з того, що говорить Пригожин, насправді є правдою. Тож правда очі коле. Окрім того, там Пригожин сказав, що ці цілі С В О, як росіяни називають війну, він, до речі, теж війною і називає, яку ставив Путін на мету, за мету собі, це денацифікація, демілітаризація. Каже, що вони просто провалилися, м'яко кажучи, з повним тріском, тому що про Україну знають всі в світі і всі допомагають Україні, тож денацифікація мінусуємо. Окрім того, демілітаризація, каже, вийшла не дуже цензурним словом, у нас навпаки мілітаризацію, тому що все найкраще озброєння тепер на, у нас в Україні. І багато чого говорив там Пригожин, зокрема й про те, що дітки, оці, як ми вам показуємо, нюхателі цвіточків, як зять Шойгу, які їздять по Об'єднаних Арабських Еміратах, а не по Бахмутському напрямку. Так от, каже, треба їх всіх відправити на війну, і тоді вони відчують і зрозуміють, може тоді не буде Варфоломіївської ночі, але це не точно. Прикметно, Варфоломіївська ніч була двадцять четвертого серпня. А може він на щось натякає до Дня нашої незалежності. І от ми вам вже показували теж неодноразово, як пересічні росіяни кажуть, що ну вагнерівці так нічого, так красавчики. Так вони не тільки це кажуть, вони вже там обвішують вулиці своїх міст загідками за Пригожина. На них написано «сильний лідер, а не бункерний боягуз». Ну, бо він же ж такий, він десять років сидів, на лісоповалі, каже, працював. До речі, він каже, він взагалі ніякий не повар Путіна, не має до цього відношення, ніколи не готував, не вмів, просто ресторан і бізнес тримав, і як дуже вічливий хазяїн виходив, мовляв, з ним ручкатися. Ну, ми там знаємо, що він обслуговував і бізнес-інтереси, і сам з того мав величезні гроші. До речі, Міністерство оборони він теж, так би мовити, підгодовував своїми обідами і всім іншим. І на контрактах з Міноборони Р Ф нажив собі мільярдні статки, а тепер їх поливає, ну, та, такий, робить, робить так, як вони ото люблять. Знаєте, їм же ж так подобається, вони шукають іншу силу, вони звикли до сильних диктаторів. Це подобається пересічним росіянам. Зараз ми вам покажемо ці фотографії цих агіток за Пригожина, які з'являються, обвішані вулиці цими агітками, парадні в Білгороді. От ви бачите, сила, уверенность, сильний лідер, а не бункерний дід. Ну, навряд чи він сам це все клеїв, і ем, бачимо, що, ну, можливо, це така президентська кампанія. Насправді, дехто з аналітиків вже зауважує, що Пригожин, ймовірно, і не сам прям хоче сісти в крісло кремлівського диктатора, а е, поведе за собою, поведе, наприклад, голову Росгвардії. Е, окрім того, він в цих своїх всіх зверненнях ніколи не, особливо не критикує Еф Ес Бе, що теж може бути з ним. Тобто формується така собі Коаліція. Зокрема, за повідомленнями деяких аналітиків, теж думкою, формується і інша коаліція. Це та, яка отут їздить в Китай. Ми бачили, як Мішустін до Китаю літав, і вони теж вони шукають уже впливу і захисту, захиста від Сі Цзіньпіня, так би мовити, бо їм теж треба, щоб ними хтось керував. Тож, і окрім того, ми бачимо звичайних росіян, які вирішили, що годі, і пішли визволяти Білгородщину, зокрема. От такі рухи відбуваються зараз на Росії. І за повідомленнями нашого головного управління розвідки, як я вам вже зауважила, представники Російського добровольчого корпусу, Легіону Свободи Росії, ті, хто пішли визволяти Росію від Путіна, вони досі перебувають там. І їхнє завдання, за повідомленнями нашої ГУР, визволення цих земель від режиму Путіна, який для жителів цих територій, представників різних народів, різних національностей, є режимом внутрішньої окупації.